Світовий банк визнав доходи українців вищими за середні. І вже невдовзі олігархи, актори і диякони почали накивати п'ятами. Як трапилася така дичина, розбиратимемося далі. Ставте лайк цьому відео, лишайте під ним свої коментарі і, звісно ж, підписуйтеся на канал Рівне Онлайн. Поїхали! Світовий банк оцінив доходи України у понад 5 тисяч доларів на душу населення. Про це можна прочитати на його офіційній сторінці. Виявляється, наші доходи суттєво виросли, бо торік, за даними Світового банку, ми отримували в середньому лише 4250 доларів. Тепер же разом з Іраном і Монголією нас офіційно перевели у категорію країн з доходами вищими за середні.
Тепер я стал багатий, та мало грошики иметь. За вік короткуватий, проциндрить треба їх уметь.
Зазначається, підвищення фінансового рейтингу України зумовило відновлення економічного зростання, яке було втрачене після повномасштабного вторгнення Росії, а також скорочення населення на понад 15%.
Куплю я дом, куплю я дачу, и магазин, и экипаж.
Київ. Середня зарплата на Work.ua 15 тисяч гривень. Регіони ще менше, вочевидь, 400 доларів, то таки дохід вищий за середній.
Да? Тихенько це я виріжу.
Такі цитати можна почитати під новиною про зростання українських доходів на душу населення. Коментатори припускають, скоро на заробітки в Україну поїдуть німці.
Alle warten auf das Licht. Fürchtet euch, fürchtet euch nicht.
Топ-чиновники, міністри і депутати ще кілька разів піднімуть собі зарплати, і завдяки їм держава навіть в умовах війни пристойно виглядатиме в рейтингах. Ви їсте м'ясо, ми їмо капусту. А в середньому всі ми наминаємо голубці.
Вони і красиві, і смачні. Кидаєш у рот, кінця краю нема. Нарвали жіночки, наготували собі капусточку, приготували фарш.
Хто передає голубці? Голубці у пакеті від чіпсів, мама?
Цікаво, що Росію у тому ж рейтингу Світового банку взагалі підняли у категорію країн з високим рівнем доходу. Пояснили це тим, що у країні-агресорі пожвавилися торгівля, будівництво і воєнна промисловість.
Что за плита? Давай посмотрим.
Китайка какая-нибудь.
Да, наверное, кевлар может. Что там? Это от деревянных пуль защищает.
Отапливать. Ну да,
<laughs> Если деревянными пулями будете или с рогатки.
я думаю, что такое легкое?
Ёпта.
Вперед! В атаку!
Для того, чтобы хорошо жить, нужно много и тяжело работать. Но для того, чтобы быть богатым, надо придумать что-то другое.
Соратник олігарха Ігоря Коломойського та колишній співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов виїхав з України поїздом Київ-Хелм. Наразі він в Австрії. Як інформує «Українська правда», посилаючись на своє джерело в офісі генпрокурора, бізнесмен покинув Україну, бо дізнався, що Бюро економічної безпеки готує йому підозру в справі Приватбанку.
Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, мене забувай.
Боголюбову 62 роки. Він не підлягає забороні на виїзд з України через мобілізацію. Тим не менше, за даними «Української правди», під варту вже взяли прикордонника, який допоміг йому дременути за кордон з підробленими документами.
Успех зависит от трудолюбия. Я с этим не согласен. Труд – это наказание, а успех – это награда.
Можна подумати, що цього не знали ті, хто повинен це знати. Але в корумпованій державі завжди так.
Если ты у кого-то что-то взял и не отдал, тебе придется с ним рассчитаться. Люди, которые следят за своей кармой, они пытаются ее не запачкать.
Кінець залайканої цитати під матеріалом «Української правди» про втечу олігарха Боголюбова.
Темна ніч, шелест шин.
Покинув Україну також Руслан Ханумак, актор та продюсер студії «Квартал 95», а також автор знаменитого шлягера, назва якого так перегукується з передачею, яку ви зараз дивитеся.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Ханумак написав у своєму інстаграмі, що виїхав до США, аби побачити двохрічного сина. Каже, зробив це офіційно, бо після проходження ВЛК і МСЕК отримав відстрочку від мобілізації через астму. Мовляв, страшна хвороба, як би це не звучало, зіграла на руку, а тому зрадником себе не вважає.
В одній руці автомат, в іншій капучино, це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина.
Любовь мамы не заменит детство с отцом. Пусть я буду в глазах многих предателем, но мой сын будет расти с папочкой.
Дайте мне папочку. Где папочка? Вот.
Пошли, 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 пошли. Скажите, пожалуйста, а... Ребята, идите вы.
Прижимаемся к обочине, останавливаемся. Не страдай хуйней.
Утік з військової частини мобілізований диякон Хустської єпархії УПЦ Московського патріархату, що на Закарпатті, Володимир Петровцій.
Господи, помилуй меня грешник. А?
За даними журналіста Віталія Глаголи, серед співслужбовців Петровцій неодноразово говорив, що не хоче воювати проти своїх сограждан. 5 липня під час перевірки особового складу частини його не виявили і оголосили у розшук.
Стучаться. Я не могу стучаться. Спрячьте меня куда-нибудь.
У своєму телеграмі Глагола розповів, що біглий диякон сховався у керівника Хустської єпархії УПЦ Московського патріархату Марка, який має російське громадянство. Виявляється, Петровцій є його племінником і особистим водієм.
І нелегко себе втиснути себе в ці рамки військового уставу.
У правоохоронних органах інформацію про розшук диякона Володимира Петровція поки офіційно не підтвердили, але й не спростували.
Вверзаюсь во тьму кромешную. Ой.
Тим часом в рамках останнього обміну полоненими поїхав на Росію високопоставлений одновірець диякона-втікача митрополит Тульчинський і Братславський Іонафан. Торік в Україні він був засуджений на 5 років за виправдання агресії Росії.
Ого.
На території держави-агресора його особисто зустрів російський патріарх Кіріл.
Радуюсь, дорогой мой. Радуюсь. Не надо кланяться, все. Но жив, здоров, глаза по-прежнему так же, как и 20 лет тому назад.
Цезарь дома.
А на Рівненщині у селі Великий Мицьк молодий хлопець на ім'я Павло вирішив прославитися, прокатавшись по асфальту на прив'язаних до мотоцикла санчатах. Павлуша прославився, як я скучно живу, ще б дупою по асфальту. З коментарів під відео можна зрозуміти, Павлуша хлопець, якого у Великому Мицьку знають. Судячи з усього, з санів він не впав. Якщо почитає відгуки коментаторів, у нього можуть виникнути ідеї для нових поїздок. Тому від себе побажаю Павлуші зберегти орган, на якому йому радять проїхатися.
От така от свіжа дичина спіткала Україну цього тижня. Як бачимо, приводи для все нових фейспалмів не переводяться, на жаль. Без цього нас, сучасних, складно зрозуміти до кінця. Якщо було цікаво, можете віддячити нам своїми лайками, коментарями та підписками на канал Рівне Онлайн. Через 7 днів обов'язково зустрінемося знову. Розум обов'язково переможе.